Мої вітання. Якщо ви колись стикалися з проблемою того, що підібрали собі підрядника, який не відповідає вашим очікуванням, то це відео допоможе вам в майбутньому зменшити всі ризики при підборі нової агенції або нового будь-якого, в принципі, підрядника. Давайте по цій презентації ми пройдемося і проговоримо, що для цього необхідно робити. Перший блок – це блок досвіду. Звісно, що досвід вашого підрядника, агенції, він важливий. І насправді найбільш поширене питання від замовників до агенцій – це: а покажіть мені ваші кейси по моїй ніші. І це питання, воно є нормальним, хорошим, його варто задавати, але є, звісно, свої нюанси. По-перше, кейс не завжди інформативний, і ви повинні звертати на це увагу. І якщо в ньому немає інформації про те, які були проблеми, які були рішення, то цей кейс, він, в принципі, ні про що. Друге, це те, що цифри, які фігурують в кейсі, вони не завжди можуть бути перевіреними. Да? Тобто ви не знаєте, там цифри, які вказані, це правда чи це неправда, як воно пораховано, ви не завжди цього можете зрозуміти. Якщо ж в кейсі це детально розбирається, тоді чудово. Другий нюанс щодо кейсів – це якщо їх немає, не завжди відсутність кейсу є якимось показником, що ця агенція, вона мені не підходить. Чому? Тому що, по-перше, варто зважати на те, яка у вас ніша. Якщо у вас дуже специфічна ніша, то в цілому знайти на неї якогось досвідченого підрядника може бути занадто складною задачею, і на пошук ви витратите занадто багато часу та ресурсів. Якщо ж ця ніша, вона, в принципі, доволі розповсюджена, то тоді так, тоді можна сказати про те, що якщо підрядник не працював з цією нішею, то краще пошукати того, хто працював. Але зважати виключно на один кейс все ж таки не зовсім вірно. Є інші речі, на які також варто дивитися і аналізувати їх. Що це за речі? В тому числі до досвіду відноситься досвід агенції в цілому. Варто подивитися на те, з чим агенція, в принципі, працювала, можливо, в неї були суміжні якісь ніші в роботі. Також варто зважати на те, скільки часу ця агенція, в принципі, знаходиться на ринку. Якщо цій агенції вже 10 років, а іншій агенції один рік, то, відповідно, все ж таки більшу перевагу варто віддавати тим, хто довше працює. Чому? Тому що в них є накопичений досвід. Воно дозволяє збирати власні бази знань, свої підходи, напрацювання, шаблони, інструкції, регламенти, процеси, які вже відточені, ну і так далі. Тобто в цьому є дійсно велика купа своїх переваг. Наступна частина — це досвід команди. Безпосередньо тої команди, з якою ви будете співпрацювати на проєкті. Не завжди є можливість ще на етапі якихось перемовин, на етапі продажу познайомитися вже з самою командою. Але якщо така можливість є, то варто нею скористатися і зрозуміти, що за експертиза, який досвід саме цих людей. Наступна велика частина стосується комунікацій. Дуже важливо ще перед стартом робіт розуміти, як з вами будуть комунікувати. Тому що від комунікацій залежить, дуже сильно залежить результат на проєкті. Замовник і виконавець повинні один одного дуже добре розуміти, розуміти, які стоять цілі, які стоять задачі, розуміти стратегію, постійно обмінюватися фідбеком. Це вкрай важливо. Без цієї комунікації результату, як правило, не буде. Тому, якщо ви обираєте, з ким почати працювати, дізнайтеся, як ця агенція будує комунікації з вашим проектом. По-хорошому, у вас повинно бути, по-перше, щотижневі та щомісячні звіти, де з вами будуть виходити на зв'язок. Бажано виходити віч-навіч та команда, ви на Google Meet або Zoom дзвінку, де обговорюється все те, що відбувалося на проєкті, що планується робити, які у нас результати, які у нас плани. Окрім цього, вам повинні давати якийсь постійний фідбек і запитувати у вас фідбек. До прикладу, якщо вам налаштовують лідогенерацію, то у вас повинні запитувати, а що там по якості лідів, що з ними відбувається, да, як цей процес працює, чи все там добре, чи не добре, яка кваліфікація лідів. Це все дуже важливо для того, щоб потім впливати на рекламу. Дізнайтеся також про те, хто, в принципі, відповідає за комунікації, тому що тут буває по-різному, можливо, ніхто не відповідає, а можливо, є там якась людина, якась роль окрема, да, яка за це все відповідає, така як, наприклад, Project Manager або Customer Success Manager. Просто задайте ці питання, дізнайтеся, як ви з цим працюєте, як ви комунікуєте на проєкті, як це працює у вас. І вже відносно цих відповідей ви для себе зрозумієте, вам це підходить або вам це не підходить. Далі, розділ особливості продукту. Що сюди входить? Насправді входити може будь-що, але звертайте увагу на те, як готуються звіти, в якому форматі це буде. Ще до старту робіт ви можете попросити: дайте мені приклади ваших звітів, як ви це робите. Тому що у різних агенцій різні підходи, і хтось робить звіт у звичайному текстовому повідомленні, Хтось робить в Google таблицях, а хтось робить в дашбордах, в окремих інструментах, таких як Looker Studio. Відносно цих звітів ви можете зрозуміти, на якому рівні відбувається робота з аналітикою, з аналізом і з побудовою, відповідно, звітів та висновків. Від цього також будуть дуже сильно залежати результати на вашому проєкті. До прикладу, ви побачили, що хтось робить звіт в Google таблицях, де просто виписуються витрати, кількість кліків, а хтось робить звіт, де збираються дані по і витратам, і доходам, і різним конверсіям, макро, мікроконверсіям, показник окупності виводиться, да, якісь динаміки, якісь графіки і так далі. І це зовсім два різних протилежних підходи, так, два різних рівня залученості у проєкт. Тому там, де звітність виглядає як дійсно звітність, як якийсь аналіз, ось там буде краще. Окрім звітів, ви можете запитати, а з якими методиками ви працюєте, як ви розробляєте стратегію на проєкті, яка повинна бути логічною, аргументованою. Сервісні переваги, звісно, що в когось можуть бути якісь сервісні переваги. Теж задайте це питання, а які переваги ви надаєте відносно інших агенцій, які у вас є особливості. Далі, додаткові інструменти в роботі. Спеціаліст ніколи не повинен обмежуватися виключно рекламним кабінетом. Він повинен виходити за рамки рекламного кабінету. Якщо у вас сайт, то значить він повинен працювати з Google аналітикою. Він може підключати до сайту інші інструменти, такі як Clarity, до прикладу, який дозволяє робити аналіз по тепловим картам, як люди скролять ваш сайт, на які кнопки вони натискають, де трафік пропадає, де зони підвищеної уваги і так далі. Це все додаткова аналітика, додаткова інформація, яка дозволяє потім робити висновки, будувати нові гіпотези. Тому це також дуже важливо. Ну і останній блок у нас – це спеціалізація. Спеціалізація агенції. Як правило, все ж таки кожна окрема агенція, вона на чомусь спеціалізується, на якійсь послузі, можливо, в якомусь напрямку. І тут теж варто запитати, на чому ви спеціалізуєтеся, да, і почути цю відповідь. Хтось, до прикладу, спеціалізується виключно на SEO, а ви прийшли до них замовляти таргетовану рекламу. Ну, відповідно, що, скоріш за все, те, що ви отримуєте, той продукт, який ви отримуєте, і результат, ну, він має підвищені ризики. І краще все ж таки замовляти таргетовану рекламу у тих, хто спеціалізується на таргетованій рекламі. Ось так, друзі. Це 4 основних блоки. Ви можете використати їх як просто звичайний чек-лист на одній єдиній зустрічі, запитати всі ці моменти, нехай вам дадуть на них відповіді. І далі ви просто збираєте для себе цю інформацію по кожному окремому потенційному підряднику і потім робите для себе висновки, з ким краще буде працювати. Ну і я пропоную вам написати в коментарях, на що ви звертаєте увагу, коли обираєте собі підрядника, не обов'язково навіть рекламну агенцію.
Та, можливо, які у вас є фішки, якісь свої особливі підходи, можливо, питання, які дозволяють вам відфільтрувати собі підрядника. Діліться цим досвідом, і якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх також в коментарі, ми будемо відповідати. Всім дякую, на зв'язку.